Всім привіт, друзі! Мене звуть Іван Рудий, я практикуючий психолог, психотерапевт у центрованому на особистості методі Карла Роджерса, а також я є сімейним консультантом. І сьогодні я хочу, щоб тема нашої розмови стосувалася такого поняття, як довіра у психотерапевтичному стосунку. Звісно, що те, про що ми будемо говорити сьогодні, воно буде розглядатися через призму гуманістичного підходу Карла Роджерса і через призму його теорії. Це саме той метод, в якому практикую я. І якщо ви зустрічалися з іншими практикуючими спеціалістами, які практикують в інших напрямках, наше бачення теми довіри у психотерапевтичному стосунку може трішки відрізнятися. Думаю, що сьогоднішня наша розмова буде найбільш цікава для практикуючих психологів, психотерапевтів різних напрямків, а також думаю, що вона буде цікава для тих людей, які займаються психотерапією як клієнти, також в різних напрямках, можливо, саме у центрованому на особистості методі Карла Роджерса. І сьогодні ми будемо говорити про довіру як процес, про довіру як явище і складові компоненти довіри, де на прикладах я поясню, як я для себе бачу, як довіра ділиться, як довіра розподіляється у стосунку між клієнтом і терапевтом, і на які аспекти довіри важливо звертати увагу, і чому це важливо. Найперше скажу, що одна із необхідних та достатніх умов психотерапії за Карлом Роджерсом, там є 6 необхідних та достатніх умов психотерапії. Сама перша – це наявність між клієнтом та терапевтом психотерапевтичного контакту. Наявність контакту між ними. Це особливий вид контакту, це не просто знайомство між людьми, це не просто там поверхневе якесь знайомство. Психотерапевтичний контакт – це контакт, який передбачає за собою глибину зв'язку між цими людьми. Тобто психотерапія, з точки зору Карла Роджерса, вона неможлива, якщо не існує між людьми певної глибини зв'язку. І наявність оцього психотерапевтичного стосунку між клієнтом і терапевтом – це дуже важливо. Повинна бути глибина зв'язку для того, щоб були терапевтичні зміни в житті клієнта в подальшому.
Те, що розподіляється у теорії Карла Роджерса як довіра, можна умовно поділити на три складові компоненти, які дають нам зрозуміти, що довіра – це складний процес, який будується, трансформується, видозмінюється в процесі спілкування між терапевтом і клієнтом. І вона не одностороння, вона завжди двостороння. І вона присутня також, окрім самих людей, у певному полі, у певній ситуації, яка відбувається навколо людей у ситуації, в якій ці люди присутні, а саме у певному психотерапевтичному процесі. Тому умовно довіру можна поділити на три складові. Це саме у психотерапевтичному контакті, не забуваємо про це. Довіру можна поділити на три складові. Перше – це довіра терапевта до себе. І ця довіра терапевта до себе, вона може бути як довіра терапевта до себе як до особистості, довіра терапевта до себе як до спеціаліста, як до професіонала у тій справі, якою він займається, у його роботі, у тих методах, які він обирає для терапевтичних інтервенцій. Друга складова – це довіра до клієнта, тобто довіра з боку терапевта до клієнта. Якщо брати теорію Карла Роджерса і як ми бачимо собі довіру терапевта до клієнта, ми маємо на увазі довіру до тенденції до актуалізації клієнта. Якщо ви не цікавилися теорією Карла Роджерса або не дивилися чи не читали мої дописи, не дивилися мої попередні відео, то тенденція до актуалізації – це вроджена природна сила людини, яка направлена на її зростання та розвиток. І завдання клієнт-центрованої психотерапії, це одна із інших назв центрованої на особистості психотерапії, це повернення клієнта до його тенденції до актуалізації. Тобто він має сконтактувати із цим своїм внутрішнім знанням, яке дозволяє йому рости і розвиватися. А зростання і розвиток забезпечують зміни, терапевтичні зміни, які відбуваються у житті клієнта, і покращення якості його життя. Дуже багато проблем у житті людини виникають саме через відсутність зростання, через стагнацію, через застерігання і через втрату контакту з власною внутрішньою тенденцією до актуалізації. Тобто людина перестає зростати, розвиватись, перестає бути готовою до змін, перестає бажати змін, і це призводить до погіршення якості життя людини.
Отже, другий аспект, про який я сказав, це довіра терапевта до клієнта. Третій аспект – це довіра до терапевтичного процесу. І це теж дуже важливо, і це теж дуже цінно, оскільки в різних методах психотерапії існують різні алгоритми роботи. А якщо ми беремо клієнт-центровану психотерапію Карла Роджерса, то тут більше не так про алгоритм роботи, як більше про певні принципи і певні умови, які повинні бути дотримані в контакті між терапевтом і клієнтом. І для того, щоб ці умови були дотримані, терапевт повинен довіряти до психотерапевтичного процесу. А це в тому числі і означає, що він має бути готовий до певних змін, які відбуваються у цьому стосунку тут і тепер. Це означає, що він має довіряти тій ситуації, в якій знаходяться клієнт і терапевт. Це означає, що він має бути готовий до того, що щось може піти не так, як він, наприклад, очікує, чи не так, як очікують підручники по психологічному консультуванню чи психотерапії. Довіра до психотерапевтичного процесу, вона може викликати дуже багато запитань, особливо у тих спеціалістів, які тільки починають. І добре, мабуть, з одного боку добре тим спеціалістам, у яких є чіткі алгоритми роботи, що в директивному методі вони кажуть, що ми зараз робимо цю вправу, вона покращує це, потім ми робимо цю вправу, покращуємо це, потім даю вам домашнє завдання, виконання цього завдання забезпечить вам покращення в цьому параметрі. І з одного боку добре цим спеціалістам, які практикують у таких методах, а з іншого боку, в них набагато менше контакту із невизначеністю, яка дуже часто витає в повітрі у цьому контакті між терапевтом і клієнтом. І більше того, ця невизначеність постійно літає в житті і в терапевта, і в клієнта. І тому певний контакт, психотерапевтичний контакт, який відбувається у цій невизначеності, він теж відіграє дуже важливу роль для того, щоб клієнт, отримавши досвід, що, виявляється, можна перебувати в такому контакті, де невизначеність – це не так страшно, і виявляється, що можна довіритись розмові, можна довіритись іншій людині, можна довіритись ситуації. Тобто це те, що ми говоримо про той процес, який відбувається в моменті, коли двоє людей зустрічаються. А Карл Роджерс сказав, що психотерапія – це зустріч двох неідеальних людей. Двох неідеальних людей. І це дуже важливо в контексті того, про що ми будемо говорити надалі. Колись один із засновників еріксоновського гіпнозу, засновник еріксоновського гіпнозу Мілтон Еріксон, один із найвідоміших психотерапевтів ХХ століття, психіатр, він вів лекції, і на цих лекціях до нього постійно приходив один студент чи студентка, я вже не пам'ятаю, і задавав йому одне й те ж саме запитання. Задавав запитання, а звідки ви знаєте, як і в який момент потрібно сказати, що саме те, що ви говорите? От в процесі психотерапії, як ви знаєте, в який момент треба сказати і що саме треба сказати? На що Мілтон Еріксон відповідав: ви дуже багато думаєте і ви заважаєте своєму несвідомому контролювати процес. Нічого не зрозумів цей студент чи студентка, приходить на другу лекцію, знову задає те саме запитання Мілтону Еріксону, звідки ви знаєте, в який саме момент і що саме потрібно говорити? Мілтон Еріксон відповідає: ви дуже багато думаєте і заважаєте своєму несвідомому контролювати процес. Потім знову приходить цей студент чи студентка на лекцію і запитує у Мілтона Еріксона те ж саме запитання. Звідки ви знаєте, що саме і в який саме момент потрібно говорити в процесі психотерапії? І тут Мілтон Еріксон не встиг відповісти, як той студент чи студентка, які задавали запитання, вони або вона говорить. Він або вона говорить, що я зрозумів, я занадто багато думаю і заважаю своєму несвідомому контролювати процес. Так от, довіра до терапевтичного процесу – це довіра до процесу. Це саме те, що іноді ми дозволяємо собі менше думати і більше відчувати. Менше думати і більше відчувати, тому що у відчутті може бути набагато більше життя, ніж у наших думках про те, що ми відчуваємо. І коли ми працюємо в парадигмі клієнт-центрованої психотерапії, то дуже часто я, наприклад, зустрічаюся з тим, що клієнти дають оцінки, і вони дають оцінки своєму досвіду, дають оцінки тому, що вони прожили, і їм набагато важче сконтактувати із тим, що вони відчувають внаслідок цього свого досвіду. Їм набагато важче відчувати цей свій досвід. Дати оцінку набагато простіше, бо це звичніше. А відчути те, що відбувається, відчути те, що відбувалося, відчути те, що я хочу, Це набагато більш складніше. І тому довіра до терапевтичного процесу, вона, звісно ж, повинна існувати. Це ми говорили про три аспекти довіри з боку психотерапевта. Це довіра до клієнта, а саме довіра до його тенденції до актуалізації в теорії Карла Роджерса, довіра терапевта до себе як спеціаліста, як особистості і довіра до терапевтичного процесу. Втім, окрім боку терапевта є ще бік клієнта, який також приходить на зустріч до іншої людини, розповідає йому історію свого життя, найчастіше болючу, травмуючу історію свого життя. І це не так просто розповісти іншій людині, незнайомій людині про те, що мене болить, що зі мною трапилось, і що б я хотів змінити в своєму житті. І тому в цьому аспекті теж у клієнта має бути певна довіра до терапевта як до особистості, якій я зможу, я ладен повідомити про те, що зі мною відбувається, про те, що я хочу змінити, що мене не влаштовує в моєму житті, в чому я вважаю себе, можливо, якимось не таким, як я би хотів бути. І стосовно цієї довіри клієнта до терапевта, дуже важливий аспект, який є одним із фундаментальних принципів, а також однією із шести базових та необхідних та достатніх умов психотерапії за Карлом Роджерсом, це конгруентність психотерапевта. Він повністю звучить у питаннях, озвучених клієнтом. Тобто конгруентність психотерапевта у питаннях, озвучених клієнтом. Що це означає? Автентичність, справжність, бути самим собою, бути, не грати роль, відчувати себе і демонструвати себе таким, який я є. Демонструвати назовні те, що є всередині. І це теж для багатьох терапевтів виклик, оскільки сучасні соцмережі, мас-медіа, не знаю, там кінематограф, вони транслюють нам картинку успішних людей, і психотерапевти це мають бути якісь такі, ну, можливо, напівбоги, у яких все виходить, у яких не існує проблем, вони направо-наліво роздають поради, вони можуть з усім впоратися і так далі і тому подібне. І в такій парадигмі, коли, наприклад, спеціаліст зустрічається із якимись труднощами у своєму житті, в нього щось не виходить. Це нормально, що в людини щось не виходить, це нормально, якщо в терапевта щось не виходить, це нормально, якщо терапевт не конгруентний у якомусь питанні. Це абсолютно нормально.
Ми пам'ятаємо, що згідно з умов, необхідних та достатніх умов Карла Роджерса, бути конгруентним для терапевта важливо бути конгруентним у питаннях, які стосуються того, що приніс клієнт. Бути конгруентним у питаннях, які стосуються того, що приніс клієнт. І якщо оцей терапевт фантазує, що я маю бути таким ідеальним, як демонструє нам мас-медіа, як демонструє кінематограф, у мене все має виходити, якщо у мене щось не виходить, питання, чи довіряю я собі? Чи довіряю я собі для того, щоб працювати з іншою людиною, щоб допомагати їй змінювати її життя так, як вона того хоче? Чи довіряю я собі? Чи конгруентний я? І оці сумніви, вони породжують те, що багато спеціалістів, дуже талановитих спеціалістів, можуть відмовитися від того, щоб проводити практику, працювати з людьми, тому що вони не відчувають достатньої впевненості в собі для того, щоб почати. І цю відсутність впевненості в собі вони пояснюють собі тим, що я не ідеальний терапевт. Я не такий ідеальний терапевт, як ті, що по телевізору, чи ті, що там заробляють дуже великі гроші, чи ті, які там пишуть якісь наукові статті. Я не настільки хороший терапевт, щоб починати цю практику. І вони відмовляються від цього. І тут якраз немає довіри до себе. І тут якраз ви позбавляєте клієнтів можливості отримати допомогу, якщо ви конгруентні у тих питаннях, в яких не конгруентний, наприклад, клієнт. Якщо ви спеціаліст в якомусь питанні, у вас може щось не вийти, але це не означає, що ви не допоможете іншій людині, якщо у вас щось не виходить. У вас має щось виходити в тому питанні, по якому до вас звертається клієнт. От про що умова Карла Роджерса. Бути конгруентним для терапевта, бути конгруентним у питанні, яке приносить клієнт в терапевтичний процес. Отже, якщо у терапевта, умовно кажу, він себе пересилює, маючи цю внутрішню недовіру до себе, що я не ідеальний, я не такий хороший, наприклад, як терапевт, який працює на сусідній вулиці, чи в центрі міста, чи той, що так багато заробляє, їздить по Україні з лекціями, пише статті. Я не такий крутий терапевт, але я себе, наприклад, пересилюю, і я починаю проводити цю психотерапевтичну сесію з клієнтом. Так от, тут велетенська недовіра до себе. І ви помиляєтесь, якщо вважаєте, що те, що ви не довіряєте собі, не помічають інші люди.
Ну, ви дуже сильно помиляєтесь, якщо ви вважаєте, що ви можете приховати таку інформацію, якщо ви про неї не говорите. І тоді той терапевт, який не довіряє собі, він починає грати певну роль. Грати роль дуже успішного, дуже зайнятого, дуже затребуваного. І ця роль, вона відштовхує клієнта, і клієнт завершує цей процес, який ще по факту і не почався. А все через те, що він не може побудувати довіри до терапевта. А чому він не може побудувати довіру до терапевта? А як можна побудувати довіру до іншої людини, яка не побудувала довіру до себе? От тому настільки важливий процес, тому настільки важлива конгруентність у психотерапевтичному процесі. Конгруентність терапевта відносно питання, яке до нього приносить клієнт. Конгруентність психотерапевта. Конгруентний психотерапевт не грає ролей. Конгруентний психотерапевт не намагається бути кимось іншим. Конгруентний психотерапевт приймає те, про що писав Роджерс. Психотерапія – це зустріч двох неідеальних людей. Що ж, сьогодні багато я вам наговорив. Сподіваюся, що наша розмова була для вас цікавою. Ну, а якщо є бажання, як і завжди, якщо є бажання на психотерапію, на психологічне консультування зі мною, пишіть у приватні повідомлення. З вами був Іван Рудий. Побачимось на консультаціях.